У нас широкий волонтерський рух. Давайте не тратити гроші на чиновників. От воно нічого не дасть нам. Віддайте краще кошти безпосередньо тим волонтерам, які допомагали учасникам АТО, тим волонтерам, які брали активну участь і беруть активну участь в допомозі українським військовослужбовцям, і повірте мені, толку буде в 10 разів більше. Якщо ви приймете рішення, от я дивлюсь, ви порядок запропонували по використанню коштів, якщо ви приймете рішення, щоб ми все-таки нашими агентами в областях, не обласні адміністрації, не районні і не якусь ще одну нову чиновничу структуру, а зробили би нашими агентами волонтерські організації разом з міжнародною допомогою, це є друге питання, яке я хотів до вашого відома поставити, да, то побачите, що ефект від цього буде набагато кращий. І зараз у нас повернеться 35 тисяч. Значить, отут треба підключати обласні і районні державні адміністрації. Значить, максимум контактів з сім'ями. З людьми треба говорити, запитувати, що можемо допомогти. І дуже важливо це те, що передбачено в законі про бюджет, ті виплати, які є, щоб все дійшло до людини. Тому що що я чув з госпіталів? Кажуть, що не до всіх дійшли виплати. Десь якась бюрократія, десь хтось якийсь папірець не написав. Розумієш? Тобто, а ми за цими папірцями забуваємо про людську долю. Тому я дуже вас прошу, це зараз для держави одно з ключових завдань. Як держава відноситься до своїх захисників, то так і народ відноситься до держави. І від вас зараз залежить дуже багато. У вашому розпорядженні всі. Міністри, прем'єр-міністр, там, всі обласні адміністрації. Тобто сьогодні ваша найвища відповідальність – це продемонструвати те, що той, хто з зброєю в руках захищав Україну, той отримає належну повагу і допомогу від української держави і від української влади. Це є наш з вами обов'язок.